Хто найчастіше помирає за Путіна? З яких регіонів ці люди і чому саме з них? Це питання дослідив аналітик Українського інституту майбутнього Ігор Тишкевич, який зараз приєднується до нашого ефіру, аби поговорити про цей аналіз детальніше. Пане Ігоре, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, ви проаналізували втрати Росії в регіональному розрізі. Що дізналися?
Ну, давайте так, не втрати, а доля від визнаних втрат в регіональному розрізі.
Угу.
Доля до кількості населення, тому що, ну я перепрошую, але коли ми рахуємо просто чисто арифметично, то 100 нових могил в Москві – це не те ж саме, що 100 нових могил в невеликому місті з населенням, припустимо, 50 тисяч.
Так.
Вплив на сприйняття зовсім різний. І, відповідно, це не перший раз, коли я роблю. В Росії немає власної статистики по загиблим, вона закрита, але є така річ, як місцева преса, де пишуть некрологи або пишуть про поховання. І одразу декілька ресурсів вони проводять підлік от саме таких повідомлень. Це не всі, звісно, загиблі по регіонах, тому що випадають, ну, припустимо, мешканці сільської місцевості, віддалених населених пунктів. Якщо в місті немає газети, звісно, не буде написано. Плюс не по кожному пишуть некролог, тому, звісно, що не всі. Але можна побачити загальну картину. І далі береться відношення кількості абсолютної цифри от таких визнаних до чисельності населення. Ну і дуже проста схема вимальовується, що якщо беремо по таких показниках, то на перше місце Тива, після Бурятії, Ненецький автономний округ, Північна Осетія, Магаданська область, Забайкальський край, Республіка Алтай, Сахалінська, Чукотський автономний округ, Псковська область, Костромська область.
Більшість, які ви перелічили, це такі далекі від центру Росії регіони.
Вони не те, що далекі, так, з одного боку, це віддалені регіони, з другого боку, більшість з них вона не є ресурсними регіонами, за виключенням хіба що Сахалінська область та Ненецького автономного округу. А третє, заробітна плата в більшості таких регіонів, вона суттєво відрізняється навіть від середньої по Російській Федерації в меншу сторону. І рівень безробіття. Ну, тому що, припустимо, в Тиві, якщо ми дивимося нараховану заробітну плату, вона достатньо висока, але питання, що 26% безробіття, ну, звісно, що великі гроші отримують бюджетники та військові. Відповідно, це те, що підпадає під категорію, ну, з точки зору соціальної, не кожного разу економічно, депресивного регіону. І для Російської Федерації це дуже вигідно, тому що в такому разі вони беруть саме за рахунок обіцяних заробітних плат, за рахунок от так званої білої влади навіть для родин. І це спрацьовує.
Це спрацьовує, і плюс, якщо ми говоримо про віддалені національні автономії, тут також треба подивитися на ставлення самих росіян, так званих русських, як вони себе називають, до всіх інших. Узкоглази, плосколіці тощо, хачики. Ось ці назви, це означає, що людина інша національність, якщо він зовнішністю відрізняється від ну, такого звиклої картинки так званого росіянина, то він має довести, що він людина не другого гатунку, не другого сорту.
Ну, знаєте, це навіть розлетівся в соцмережах пост росіянки, яка писала про те, що от Ванічка з Білгородської області загинув, такий хороший, діти, дружина, чому наших русських відправляють на війну, хай краще беруть з Бурятії, з Чечні чи звідкись ще. Тобто таке ставлення там до людей, які є співгромадянами.
І для тих людей є єдиний можливий, один з невеликих соціальних ліфтів. Ну, перше, це, звісно, йти на державну службу, але тут питання доступу до освіти, тому що те, що об'єднує також ці регіони, це лише один університет, який входить в топ-40 російських університетів. Доступу до гарної освіти немає, доступу до роботи немає. І, відповідно, навіть на державну службу ти не потрапиш просто. І єдина в такому разі можливість розрахуватися з кредитом, вирватися, відрізнятися від своїх сусідів – це піти на військову службу.
Як ви думаєте, чи зможе російська воєнна машина далі їхати переважно на паливі з цих депресивних регіонів?
Піти на війну.
Чи, можливо, у ваших уже наступних дослідженнях відсоток загиблих, умовно кажучи, москвичів буде вищий?
Москвичів – ні. От те, що є така середня Росія, там так, тому що по деяких областях, порівняно попередній раз я проводив такий розрахунок десь в вересні місяці, то в деяких областях ріст в 6 раз, в 5 разів. Тому так, мобілізація російська, вона, звісно, змушує в тому числі йти і мешканців інших областей. Але є декілька от топ-10 з найменшої долі втрат. Ми припустимо, співвідношення кількості визнаних втрат на 100 тисяч населення в Москві в 70 разів менше, ніж в Твері. В 70 разів. В вересні було в 50. І от регіони столичні, регіони, які є ключовими ресурсними, це от Тюменська область.
Ну, їх намагаються не чіпати, тому що це може призвести, ну, навряд чи призведе, тобто це може бути якесь соціальне напруження, і плюс там робляться гроші, а для чого відправляти це в топку війни. Дякую вам дуже за те, що долучилися сьогодні. Аналітик Українського інституту майбутнього Ігор Тишкевич був з нами на зв'язку, і ми рухаємося далі.